У них тисячі прихильниць, але жодна з них не змогла стати першою леді їхнього серця. Сьогодні ми поговоримо про успішних, харизматичних та волелюбних чоловіків, які є найбажанішими холостяками в медійному просторі. Мене звати Наталія Тур і раджу вам просто зараз взяти до рук ручку та блокнотик, аби записувати усі секрети, які допоможуть вам прокласти шлях до побачення з омріяним джентльменом. Але не забудьте за це підписатися на наш YouTube канал та залишити своє сердечко під випуском. Ну що ж, починаємо? Насправді відібрати десять адекватних і неодружених чоловіків було ще тим викликом. Дівчата, скажу чесно, я намагалася обирати гідних, але вони всі зі своїми нюансами. Почнемо ми з того, хто в українському шоу-бізнесі давненько, але його яскрава зірочка засяяла достатньо нещодавно. Сьогодні Женя Янович – авторитетний ведучий та гуморист. Йому не багато, не мало тридцять два роки. Спойлер, це не найстарший холостяк в нашому випуску. Я пам'ятаю Женю по шоу «Мама хохотала». Потім по тому, що він підкорив серце Міс України дві тисячі сімнадцятого року Поліни Ткач. Однак гучно про нього заговорили, коли разом зі Спартаком Суботою він запустив своє шоу «Подкаст Терапія», яке мало ну дуже шалений успіх. Квитки на їхні зйомки розліталися з неймовірною швидкістю, і там були реально солдаути. Чим закінчилась терапія, всі ми добре знаємо. Друг Женю Яновича зрадив, обманув і ледве не загубив його репутацію. Та Янович дуже добре і правильно спрацював у цій провальній історії. Він відмовився від дружби з поганцем, отримав підтримку серед медійних друзів і запустив своє дуже популярне вечірнє шоу двадцять двадцять три. Так, що я все про роботу та про роботу? Це такий коротенький екскурс, просто щоб ви розуміли, чим займається, ймовірно, ваш майбутній хлопець. Але ж, дівчата, я не знаю, робота роботою, а тема колишніх – це святе. А тим паче, коли колишня Міс Україна, то трішки піднапрягаєшся, звісно. Женя та Поліна, по моїм детективним розслідуванням, почали зустрічатися ну десь в кінці дві тисячі вісімнадцятого. Вони познайомилися на зйомках, сходили на побачення, а потім вийшло так, що Яновича схопив апендицит. І не випадково. Це, мабуть, підлаштував якийсь хитромудрий купідончик десь на небесах. Бо завдяки цьому Поліна приїхала до Жені в лікарню, там знову було побачення, і якось воно все так закрутилося, завертілося, і вже взимку дві тисячі дев'ятнадцятого вони публічно оголосили, що є парою.
Женя та Поліна часто ділилися спільними фото. Янович присвячував їй дуже милі пости і навіть розповідав про те, що має блокнотик, в якому записує смішні фрази коханої. Однак, як там кажуть, кохання живе три роки. Вони пройшли разом карантин, а от війну не змогли. Коли саме розпалася їхня, хоч і неофіційна, але сім'я, точно невідомо. Ще у березні дві тисячі двадцять другого Женя постив в інстаграмі фото Поліни. Однак коли саме і чому вони розійшлися, підписникам вирішили не пояснювати. І лише на інтерв'ю Сергію Лиховиді в травні дві тисячі двадцять третього Женя повідомив, що серце його вільне. Хоча не так, вільне чи не вільне, хто його знає. Він повідомив, що вже сам, і сказав дуже зворушливу фразу «Можливо, правильну людину я проморгав». Чомусь інтуїтивно мені здається, що ця фраза була сказана саме про Поліну, але вона якась така м- сумна і як мінімум говорить про те, що не всі закриті гештальти у Жені з попередніми стосунками. Але час йде, рани на серці, хочеш того чи ні, загоюються, і все одно в життя стукають нові дівчата. Не знаю, любі глядачки каналу люкс еф ем, що б ви хотіли від Жені, чи довготривалих стосунків, чи просто він вас цікавить для короткострокового цікавого роману, але я підшукала інформацію, яка вам може допомогти і в першому, і в другому варіанті. Про Женю кажуть, що він сексуально активний і цілком сприймає секс на одну ніч. Для нього нормально познайомитися з дівчиною десь на вечірці і гарненько з нею провести ніч без будь-яких обов'язків. Тобто, якщо вам обом так ок, то не переживайте, секс на першому побаченні не складе про вас погану думку в очах Жені. Але нюанс. Якщо він підійде до вас познайомитися, а ви відповісте йому російською, вибачте, але ви підете на. Це цитата Жені. Каже, що у нього не стоїть на російську мову, за що йому моя велика повага і низький уклін. Давайте всіх російськомовних залишимо без сексу. По-моєму, дуже гарна ідея. Є ще один нюанс, до якого треба бути готовим. Женя не любить презервативи і частіше за все пропонує зайнятися цим процесом возз'єднання тіл без захисту. Це, звісно, приємно, але, любі друзі, думайте і зважуйте самі усі ризики за і проти. Ох, сумна новина для білявок. Вони подобаються Жені рідко. Вибачайте, також він не дуже любить ось ці інтимні переписки, бо вони часто перенасичують і вже не так цікаво чекати ту зустріч в житті. Зізнавався, що йому часто пишуть дівчата і пропонують зустрітися без обов'язків, але його це не дуже чіпляє, тому подумайте, любі, якусь іншу причину для зустрічі. А зрештою, Женя каже, що найособливіший секс – це коли є почуття, і тут важко посперечатися. Щось ми взагалі дуже багато присвятили часу Жені, але, дівчата, старалася для вас. Отримавши таку інформацію, маєте усі шанси. І якщо складеться особисте життя Жені Яновича після цього випуску, Женя, чекаю, хоча б дякую.
Ох, котики-муркотики, ще одна нещодавньо зійшовша зірочка в українському медіапросторі – стендап-комік Антон Тимошенко. У нього, звісно, в руках є козир, гарне почуття гумору. Не те, щоб в Жені Яновича, попереднього нашого героя, проблеми з гумором, ні. Але тут, вибачте, людина Палац Україна своїми стендап-виступами зібрала. Я навіть хотіла купити квиток, заходжу, а все, місць немає. І щось мені підказує, що вісімдесят відсотків залу там буде прекрасних дівчат, які прийшли посміятися і помилуватися харизматичним блондином. Що мені подобається в Антонові, це його свідома і дуже відповідальна соціальна позиція. Він дуже багато донатить і закликає людей це також робити. Це дійсно дуже важливо, тому, друзі, не забуваємо про це. Він себе гідно поводить в умовах великої війни, і гумор в нього доречний, ну і дійсно смішний. Що вам розказати про його колишніх? Якщо прогортати інстаграм Антона, ви там і так все самі знайдете. До речі, мені дуже подобається, коли людина не видаляє спільні фотографії після того, як розійшлася з кимось. Якщо вже постили, то навіщо видаляти? Я от не знаю, чи прям показувати вам фотографії цих дівчат, бо вони не дуже публічні. Але... М- якщо вони вже є на сторінці Антона, то що приховувати? Я так коротенько, щоб ви хоча б розуміли його смак. Є фото ось з такою Анною, вона магістр політології, на хвилиночку. Та й взагалі щось я помітила, що Антону дівчата такі серйозні подобаються. Бо ще одні довготривалі стосунки в нього були з Мариною, яка займається розслідуванням в журналістиці. Вона працювала для Бігус.Інфо, зараз теж шукає і багато аналізує інформації про українських суддів. Бачите, ми теж трохи <laughs> зайнялися розслідуванням і зрозуміли, що, схоже, вони залишилися в дружніх стосунках, бо Антон досі лайкає пости Марини. Бачите, щось ми з вами вже так втрутилися в минуле особисте життя, але яке ж майбутнє, якщо не знаєш про минуле? Але зараз вже не просто стати дівчиною Антона Тимошенка, бо вибір у нього, дай Боже. По-перше, думаю, слава його трохи розбалувала, і він зараз активно просто насолоджується увагою жінок. І, як каже, у вільних стосунках. А вільні стосунки – це що таке? Це коли і тут, і там, і всім дякую, з усіма приємно, але однією єдиною ти не будеш. Подобаються такі умови? Ласкаво просимо. Варіант ваш. Причому, як людина, то дуже хороший варіант, бо свідомий і відповідальний. Антон каже, що своїм дівчатам, в яких по-справжньому закохався і з якими будував прям супер-супер серйозні стосунки, то він їм не зраджував. Однак зачепити його просто сексуальним вайбом навряд чи вдасться, бо каже, що з дівчиною йому має бути цікаво, має бути душа, і класно було б, щоб після сексу, бажано і до, щоб з нею було про що поговорити. І, до речі, от що важливо, що Антон чесно попереджає дівчат про вільні стосунки і відверто зізнається, що в нього паралельно будуть ще інші жінки. Це набагато благородніша історія, ніж коли чоловік паралельно має дійсно декілька жінок, але при цьому каже кожній, що вона у нього одна єдина. Це так вчиняють мудаки, а нормальні чоловіки, якщо і ведуть такий спосіб життя, щиро на березі попереджають про всі умови. Цікаво, що в Тіндері ви з Антоном не познайомитеся, бо він за все своє життя сходив на побачення з нього разів два-три і не зайшло, не сподобалося, тому шукайте варіанти особистого знайомства. І тут вам дам ще одну дуже важливу підказку. Антон відразу втрачає інтерес до дівчини, якщо бачить, що він їй подобається. А от коли дівчина проявляє такий холодок, це вже, каже, цікавіше. І в нього з'являється стимул їй сподобатися. Тобто любить такі ігри на почуттях. Тому, дівчата, тримаємо такий покер-фейс і не співаємо оди любові Антону на першому побаченні. Ще один любитель вільних стосунків і дуже бажаний холостяк для дівчат – Женя Клопотенко. Дівчата, я відразу вам кажу, будьте обережними. Женя уміє причаровувати, але будувати серйозні стосунки не збирається. Завжди і всюди говорить про те, що ніколи в житті з однією жінкою він не зможе бути. Скажу від себе, що Женя хороша людина, він хороший друг, дуже добрий, вміє підтримати і вислухати, коли потрібно, і до того ж дуже цікавий та глибокий в розмовах. Він вміє віддавати цьому світові і людям, які навколо нього, ще робить дуже глобальні та важливі справи для України. Можливо, хтось з вас зуміє стати особливою для нього, а не просто черговою. Але секрети, як привабити його увагу, розповідати не буду. Ще один холостяк, який просто щодня купається в любові, оваціях та увазі дівчат – Олексій Дурнєв. Харизматичний, має гарне та гостре почуття гумору, але щось моє серце, наприклад, не чіпляє. Не подобаються мені чоловіки, які знецінюють жінок. Ну, точніше, мені здається, що по відношенню до Олексія жінки самі себе дуже часто знецінюють. От якось він говорить навіть про них без душі. Нещодавно ділився в сторіс, що і як йому пишуть дівчата. І таке враження, що він для них, знаєте, як якийсь такий просто трофей, і вони заради сексу з ним готові на все. Але якщо вам все-таки Олексій Дурнєв подобається і ви хочете з ним романтичних стосунків, будьте готові, що вони, скоріш за все, не будуть довготривалими. Бо, як зізнається сам Дурнєв, він вже не впевнений, що може відчувати почуття закоханості, а якщо вони і з'являються, то тривають там тиждень-два. І, до речі, ті, хто все-таки тримає дистанцію, хоч трохи мають більше шансів привернути увагу Олексія, аніж ті, хто відразу вішаються йому на шию. Каже, що коли ти виборюєш увагу чиюсь, то цінуєш її значно більше.
Востаннє Олексій публічно показував свою дівчину дві тисячі чотирнадцятого року, це майже десять років тому. Тоді він зустрічався з дівчиною на ім'я Катя, симпатична така блондинка. Зараз Олексію тридцять сім років, але схоже, що в одноліток шансів немає. Каже, що взагалі не пам'ятає, щоб зацікавився жінкою свого віку. І йому більше подобаються молоді дівчата, десь двадцять, м-, молодші дівчата, десь двадцять п'ять двадцять шість років. Тож молодь вперед! Холостяком є і друг Олексія Дурнєва, славнозвісний мандрівник Антон Птушкін. Я додала його у список найбажаніших холостяків, бо він достатньо адекватний та душевний чоловік. Їздить собі, подорожує, знімає гарні відео. І він, знаєте, з чим у мене асоціюється? З таким м- спокоєм. От він якесь таке уособлення романтичного одинака. Він, до речі, в одному зі своїх інтерв'ю зізнавався, що жінками не користується і до вибору партнерки підходить дуже відповідально. Хоча як до нього підібратися і як з ним познайомитися, важко сказати, бо він складає враження такого відлюдькуватого інтроверта. Інтерв'ю майже не дає, та що там майже, реально жодному українському інтерв'юєру не дав. Про особисте нічого не розказує, не публікує, тому навіть які дівчата йому подобаються, важко сказати. Але думаю, як мінімум ті, які розбираються в географії. Тож, дівчата, йдіть вчити столиці, а там лише доля вам допоможе. Ну, або не допоможе. Наступний наш герой Даніель Салем, телеведучий, який безперечно приковує увагу своїм кремезним, мужнім зовнішнім виглядом. І щось в сімейному житті, на відміну від попередніх героїв, він таки, мабуть, тямить, бо був у шлюбі аж сімнадцять років. Хоча не аж, аж це все життя разом прожите. А він був у шлюбі, ну, не багато, не мало, сімнадцять років. Що стало причиною розлучення, відповідає досить неоднозначно. Нібито часу на сім'ю не вистачало достатньо, плюс у стосунках було багато ревнощів. За словами Салема, рішення про розрив стосунків вони з дружиною прийняли ще до початку повномасштабної війни. Також телеведучий має восьмирічну доньку Санту Луну. Йому, до речі, ще приписували роман зі скандальною блогеркою Анною Алхім, але він і не підтверджував, і не спростовував ці чутки. Втім, каже, що серце наразі його зайняте тільки дитиною та Україною. Зараз Салем захищає нашу країну у лавах Зе Се У, і підхід до нього дійсно, думаю, не з легких. Чоловік серйозний і вже з великим досвідом сімейного життя. Тож ви собі занотуйте, що з'явився такий холостяк, але добре подумайте, чи готові до стосунків з таким чоловіком. І питання, чи готовий він зараз до якихось стосунків та нових знайомств, перевіряйте і пишіть нам в коментарях.
Ігор Лаченков. Більше ви знаєте його як просто Лачен. Молодий, двадцятичотирьохрічний, але дуже перспективний хлопець. Він автор авторитетного телеграм-каналу «Лачен пише», що висвітлює війну в Україні і входить в топ десять найбільших новинних каналів нашої країни на цій платформі. Разом з Сергієм Притулою Лачен є ініціатором проєкту «Народний байрактар» і дві тисячі двадцять другого року потрапив до рейтингу тридцять до тридцяти обличчя майбутнього від Forbes Україна. Батько в нього юрист, мати – суддя. Ігор дуже соціально відповідальна людина, і тут хі-хі та ха-ха точно не спрацюють. По-перше, як він сам каже, хоч на повідомлення в Дірект він і відповідає, але на побачення зараз не ходить і стосунки його не цікавлять, бо в країні війна і зараз не до цього. Тому якщо ви хоч трохи хочете звернути увагу Ігоря на себе, вам треба робити реально круті та важливі справи для країни, бути національно свідомою та інтелектуальною і цікавою дівчиною. Але навіть в такому варіанті легко не буде. Бо Ігор дуже і дуже інтровертна людина. Тобто навіть якщо ви побачите його на вулиці, підійти поспілкуватися можна, але він закритий і не любить, коли вмішуються в його особистий простір. Тож чекаємо перемоги, і тоді вже можна буде спробувати принаймні підкорювати серце цього холодного короля. А може, нічиє серце і не доведеться підкорювати, і життя саме вас зведе, і між вами самі собою закрутяться почуття. Чого я бажаю вам усім у стосунках легкості та природності. Кажуть, багато дівчат мріють вийти заміж за футболіста. У мене такого бажання не було ніколи, але якщо раптом вам треба, то придивіться до Михайла Мудрика. Він є найдорожчим українським футболістом і наймолодшим нареченим у цьому списку. Йому двадцять два, і за ним вже ганяються, точніше ганялися, світові спортивні клуби. У січні двадцять третього року «Шахтар» вів перемовини з лондонським «Арсеналом» про трансфер гравця. Клуби були близько до підписання угоди, але інший лондонський клуб «Челсі» зробив кращу пропозицію «Шахтарю». п'ятнадцятого січня Михайло Мудрик підписав контракт з «Челсі» до дві тисячі тридцять першого року, взявши п'ятнадцятий ігровий номер. До речі, дуже гарна цифра. За цей трансфер «Челсі» заплатив, увага, сімдесят мільйонів євро, плюс тридцять мільйонів євро у вигляді бонусів. Але ж не в грошах щастя, дівчата, правда? Та ми й зовсім не про гроші, а про його досягнення у спортивній кар'єрі. Тому подивіться на юнака, чи вам подобається такий молоденький блондин, чи ні, як він себе поводить, що говорить, які в нього манери, і вже вирішуйте, що підкаже вам серце.
Бо от серце нашого наступного холостяка Колі Серги підказало йому присвятити всього себе військовим. З початку повномасштабної війни він пішов до лав Зе Се У та разом з Сашою Чемеровим заснував культурний десант, який об'єднує відомих митців і підіймає морально-психологічний дух бійців на передовій та наближених до них позицій. На рахунку культурного десанту вже понад дві тисячі концертів на лінії фронту, військових госпіталях, в частинах рятувальників та в деокупованих українських містах. І скажу чесно, що Коля зараз повністю з головою в роботі. І я бачу поруч з ним таку, знаєте, свідому дівчину, у якої теж зараз є ідея та місія в житті. Головне, щоб в обох був час одне на одного. Втім, за словами Колі, він взагалі наразі не прагне починати стосунки, оскільки не хоче, аби вони відволікали його від роботи, як культурної, так і військової. В цілому, я думаю, що Коля достатньо розбалований жіночою увагою, бо подобається багатьом, знає про це і вміє очаровувати. Душа він дуже творча, лірична і вміє красиво говорити. В одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю казав, що ставлення до жінки – це ставлення до своєї душі. Ну красиво ж, правда? Тож, дівчата, якщо вам хочеться поруч сильного, відповідального та чуттєвого чоловіка, зверніть увагу. Але будьте готові, що, ймовірно, робота у нього буде завжди в пріоритеті. Ну що, зафіналимося ще одним енерджайзером. Артем Пивоваров має ого-го який фан-клуб дівчат. Але от про його серйозні стосунки востаннє ми чули аж дві тисячі сімнадцятого року, коли він зняв у своєму кліпі на пісню «Моя ніч» свою кохану Дашу Чередніченко. У мережі гуляють їхні спільні фото, але, як бачимо, не склалося. З тих пір Пивоваров воліє мовчати про амурні справи, але все ж таки хоча б привідкриває завісу, яка дівчина йому може сподобатися. У вас є всі шанси, якщо ви кар'єристка. Так-так, співаку подобаються ті, хто має ідею, свою справу і так звані self-made woman. І ще один такий секретик, що дівчина має вміти смачно готувати, зокрема, веганські страви. Також, за словами Артема, його майбутня кохана має його конструктивно критикувати. Такі от справи, дівчата, але попереджаю, життя з артистом, ще який постійно по гастролях, ой, не буде суперлегким. Тому добре подумайте, чи готові ви до такого. І зрештою, знаєте, от всі наші холостяки описують, що їм може сподобатись, як можна підкорити їхнє серце, але насправді секрет у всьому дуже простий і єдиний для всіх – це почуття. І тут вже старайся, не старайся, але вони або є, або виникає ось ця хімія між двома людьми, або ні. І все. Тож я щиро бажаю усім знайти свою другу половинку, по-справжньому закохатися і відчути в своєму житті любов, бо вона надихає і надає крила щастя. Усім теплих обіймів на осінь і смачних поцілунків. Побачимося з вами наступного тижня.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вам все-таки із всіх перерахованих сьогоднішніх холостяків подобається найбільше і чому. Цікаво буде почитати. Все. Пока.